Привіт всім! 8 січня, і це відео ми присвятимо США і їхнім таким потужним діям. Вчора США захопило два танкери російських, нібито, але це танкери були венесуельські. Ну, тобто, ну, ви зрозуміли, венесуельська нафта під прапором Росії. Марінера і Софія. Софія в Карибському морі, Марінера, ну, в общем, не знаю там де, неважливо. Так. Військові кораблі та підводний човен Росії знаходилися поруч із танкером. Це про Мінера. Під час захоплення, але нічого не зробили, просто спостерігали за тим, як американці захоплювали танкер. <clears throat> Вчора американці захопили два танкери – Марінера і Софія. Прапор був російський, але нафта і танкери це були венесуельські. Ось так, тобто тіньовий флот. А ну-ка, давайте подивимося на цю потужність з боку США. О, світ, карта світу, ось і Трамп, смерть. Ну, Трамп, тьфу, блін, господі. Трамп прямо вирішив капітально показати свою силу світу. Смерть. Вам смерть. Тобто вам в цій галузі смерть для Росії. Вам, якщо ви будете лізти в Венесуелу, вам смерть. Не заважайте, або буде гірше. Це такий натяк Росії від Трампа, ну, від США. Хитрість, неочікуваність. Імператор, таємниця. В страху. Імператор в страху – це Путін. Тому що ситуація змінюється. А чому він в страху, імператор? Дорога в дім на пасиві. Перекриті шляхи. Тобто перекриваються шляхи для тіньового флоту Путіна. І він в страху. Росія на пасиві. Чому? Із-за фінансів. Ну, в общем, приличної копеечки вони не дорахуються. Дуже і дуже прилично. Я вам скажу, це для нас просто великий плюс. Що тут ще кажуть? Білий дім заявляє, що екіпаж захопленого танкера передадуть суду США. Екіпаж захопленого танкера Марінера і Софія передадуть суду США. А Росія там закликала поводитись гуманно з їхніми цими, в общем, боже, як їх назвати?
З людьми, да, які були на цьому танкері, з працівниками. Не знаю навіть, як їх назвати. Так, екіпаж захоплених танкерів передадуть суду США. І що їх чекає, да? Що їх чекає? Знов карта світу, знов карта Трампа. Оце він дав. Активні дії. Він хоче цими діями показати, що ось тут керую я, це наша нафта. Як то знаєте, кажуть, це наше болото, і я тут хазяїн. Це наша нафта, і не лізьте сюди. Хто полізе, відразу відчує нашу потужність. Натяк всім, хто володіє, і всім, хто заробляє на тіньовому флоті, що номер не пройде. До речі, Трамп хоче взагалі керувати, тобто США хоче у всьому світі, тому що карта світу і сонце, він хоче керувати більшістю, в общем, щоб більшість нафти, продажі нафти і взагалі все, що стосується нафти, все, що стосується цін на нафту. Я просто в цьому всьому не розбираюся, так по розкладу вам кажу, щоб вони, США, диктували свої умови, ціни і так далі. Тобто свої правила, все, що стосується нафти, продаж, купівля і так далі. Ось що вони планують зробити. І відповідь Росії. Треба потопити пару американських катерів, заступник голови комітету Держдуми з оборони Журавльов закликає дати США військову відповідь. Ого, да? Треба потопити пару американських катерів, каже якийсь там Журавльов з Держдуми, і закликає дати США військову відповідь. А ну, що це? Ну, що це? Колесо фортуна, сила. Ну, ми ж повинні показати свою потужність і силу. Так, вони в розпачі, вони втратили великі кошти. Тобто, дивіться, ось саме Венесуела, ось ці танкери, ось ця нафта приносила Росії досить великі гроші. А тепер вони отримають. А тепер, дивіться, їхній прям бюджет розділиться навпіл, тому що тут десятка і п'ятірка. Хитрість, обман про військову відповідь. Очікуйте колісницю, плани, дії імператора.
Плани дії імператора. Залякування цього Журавльова, Держдума, що треба потопити два американських катери. Пару американських катерів потопити. Уход від цього. Вони цього не зроблять. Вони цього не зроблять. Це просто залякування, хитрість. Вони цього не зроблять. Ні. Тут ще може сьогодні вилізти ще Медведєв, да? З цього, з бірлоги. Вилізти ще Медведєв з бірлоги, ще там вилізе Соловйов, хто там в них ще є? Пєсков повилазять і будуть там теж лякати, будуть залякувати. Ну, давайте спитаємо, да? Що там Путін та компанія, влада Кремля стосовно останніх новин? Те, що відбулося з танкерами їхніми. Що там, що там, що там вони? Правосуддя, домовленості по Луні. Якось будуть намагатися домовитись по Луні таємно. Смерть, вибір імператору. А знаєте що? Імператор, саме Путін, влада ось ця, да? Путінська, вона злякалася. Там затремтіли колінки, і взагалі крісло почало трохи шататися під ним. Тому що це все призведе до смерті імператора. Ще раз кажу, втрата фінансів. 50% вони не отримують до свого карману. В них страх, дуже сильний страх і розпач. А це якраз те, що нам треба, да? Щоб оцих грошей не було, тому що ці гроші йдуть на війну проти України. Я скажу так, що ще треба очікувати якихось сюрпризів з боку Трампа відносно якась хитрість з боку Трампа по відношенню до США. Тобто чекаємо ще якихось сюрпризів, неочікуваних. Ось такі справи.